Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про портрет, про те, якими вони можуть бути, про їхні види. Для роботи нам знадобиться альбом та матеріали на ваш вибір – олівці, фломастери або фарби. Зараз ми трішечки з вами поспілкуємось. Отже, взагалі, що таке портрет? Портрет – це зображення людини або групи людей. Також існує такий вид портрету, який має назву автопортрет. Це коли людина малює сама себе. За характером зображення виділяють дві основні групи портретів – парадні і камерні. Зараз ми з вами поговоримо про те, що це означає. Призначення парадного портрета – це прославляти знатну особу, монархів чи полководців, їхнє високе соціальне положення, достаток, бойові подвиги. Тому ці портрети урочисті, святкові, помпезні, статичні. Ось роздивіться цю картину. Це зразочок парадного портрету. Подивіться, як зображена жінка, в неї гарне вбрання, вона вся в коштовностях, на фоні гарного інтер'єру. Тобто на картині показано все-все найкраще. В парадному портреті ми бачимо людей у розкішних костюмах, підкреслено театральних позах із майстерно виконаними деталями. Це колони, драпірування, коштовності. Як я вже говорила, в парадних портретах присутній також гарний фон. Проте навіть у таких офіційних портретах великі художники схоплювали важливі риси характеру людини. Ось подивіться, як чоловік стоїть, він позує, він в якійсь незвичайній позі стоїть, тобто позує. Це не побутовий портрет, де художник зображує життя людей. Це позування. Ось, роздивіться, будь ласка, дві такі картини. Ось знайдіть приклад парадного портрету і непарадного, камерного. До парадного портрету відносять ось цю зліва. Тут зображений хлопчик на коні. А портрет дівчини з таксою художника Олександра Мурашко – це приклад камерного портрету. Ми з вами трішки пізніше про них поговоримо. Коли метою мисткині або митця є відтворення внутрішнього світу людини, передача її почуттів, настрою, вони звертаються до жанру камерного портрета, найчастіше погрудного.
Художники добирають потрібний колорит, передають характерні риси за допомогою світлотіні. Щоб не відволікати увагу глядача від обличчя, тло картини залишають нейтральним. Для підкреслення професійних інтересів і захоплень людини додають деталі інтер'єру. Розгляньте цей зразок портрету. Бачите, фон нейтральний. Тут немає вікон, природи, птахів, квітів. Ні. Це для того зроблено, щоб не відволікати увагу саме від людини, тому що людина тут головна. Передається таким чином її внутрішній стан, її емоції. Увага вся спрямована саме на обличчя людини. В дитячих портретах позуючі особи зображуються в камерній обстановці, невимушених позах, іноді з домашніми улюбленцями чи іграшками. Ось приклад камерного дитячого портрету. Знову ми бачимо фон однотонний для того, щоб нічого не заважало милуватися ось цією милою дівчинкою. В неї такий віночок гарний, ці всі деталі вказують саме на її настрій, на її характер такий замріяний. Ось у неї гарний настрій. Тому, якщо б тут був яскравий фон, то ми б не знали, куди дивитися, чи на дівчинку, чи на фон. Парадні портрети зазвичай використовують скульптори, створюючи пам'ятники видатним діячам. Це саме зразочок знову парадного портрету. Пам'ятники, різні монументи відомим гетьманам, письменникам. Це також зразки парадного портрету, не камерного. Тому що люди на таких монументах, вони позують в якійсь позі, яка їх піднімає в очах і інших людей. І також ми з вами сьогодні поговоримо про те, що портрети бувають, також розрізняють за зображенням персон, за кількістю. Отже, портрети бувають ще парні і групові. Парний портрет не так часто можна побачити в картинних галереях і в художніх музеях, адже досить складно в одній композиції передати зовнішню і внутрішню гармонію різних людей, наприклад, мама з дитиною, подружжя, друзі, брати або сестри. Існує такий, як різновид портрету, який має назву диптих. Подивіться уважно на цей зразочок портрету. Диптих передбачає об'єднання в одну композицію двох картин. Вони мальовані кожна окремо, але вішаються разом. І тому здається, що це одне ціле. Об'єднуючим моментом є однаковий формат, інколи на тлі фрагментів загального пейзажу, кольорова гама. Тобто, подивіться уважно, це дві окремі картини, але вони вішаються поряд. У них однаковий фон, у них однакова кольорова гама, однаковий стиль написання, але просто виконано на різних полотнах, на різних картинах.
Подивіться уважно на ці зразки картин. Назвіть, де тут диптих і чи є він тут взагалі. Подивіться уважно на картини і визначте, за допомогою яких композиційних прийомів і художніх деталей передається єдність персонажів на парних портретах. Ось подивіться уважно. П'єр Огюст Ренуар, такий відомий художник, зобразив маму з донечкою на терасі. Подивіться уважно, як вони зображені, чим вони об'єднані. Також Олекса Новаковський зобразив автопортрет із дружиною. Це досить цікавий прийом в мистецтві, коли художник малює сам себе, але додає ще поряд якусь особу, в даному випадку дружину. Але подивіться уважно, на передньому плані саме художник зобразив сам себе, а потім вже на задньому плані дружина. І Лукас Кранах, старший художник, він дуже-дуже давно жив, він зобразив таке весільне зображення герцога із дружиною. Ось, знову ж таки, це зображення виконане в одній гамі кольоровій, можна сказати. Бачите, продовження є підлоги. У жінки кішка, чи ні, це собачка така маленька, і в чоловіка також вже побільша собака. Тому ці картини намальовані на різних полотнах, але вішаються зазвичай поряд. Є такий різновид, який ще називається триптих. Це коли три картини, також об'єднані якоюсь спільною ідеєю. Ми сьогодні також з вами познайомимось із художником, якого звати Рембрандт Харменс ван Рейн. В народі його просто називають Рембрандт. Це голландський художник, спадщина якого належить до вершин людства. Подивіться уважно на роки його життя. 1606 рік – це рік його народження. Тому більше 400 років тому назад він народився, але він після себе залишив дуже-дуже багато картин. За життя він здобув славу неперевершеного портретиста, мав численні замовлення, написав близько 100 тільки автопортретів. А скільки в нього ще інших портретів було, це складно уявити все. В цьому жанрі художник досяг такої психологічної глибини, що його композицію по праву отримали назву портретів біографії. Тобто він дуже вправно зображував людей, які картини яких могли розказати про людину, про їх емоції, про їх рід діяльності. І один із головних виражальних засобів живописця – це світло-тінь, що посилює емоційну виразність образів. Для реалістичного втілення образів Рембрандт детально вивчав міміку людського обличчя. Також зверніть увагу, що Художник він малював переважно в теплій кольоровій гамі. Художника називали поетом страждання і співчуття, адже з особливою душевною теплотою він писав портрети простих і знедолених людей. Тобто він малював ось звичайних селян, робітників. Якщо в картині зображено більш ніж дві особи, то її можна віднести до жанру групового портрета. Персонажів таких картин об'єднують родинні стосунки, спільна професійна діяльність або дозвілля, історична подія. Тобто це не якісь окремі люди, які ніколи не були знайомі, це люди, які об'єднані якимось спільним ділом. При розташуванні фігур людей на груповому портреті важливо дотримуватись гармонії в композиції, щоб не було пустого місця. От бачите, якби ми не намалювали цього чоловіка, то жінка з дітьми була б в куточку, а чоловік гарно заповнює цей простір. Тому дотримуйтесь законів композиції, щоб робота була або посередині, або заповнювала весь аркуш. Реалістичний тип групового портрета започаткував художник Франц Хальс. Подивіться уважно на його картину. Тут дуже-дуже багато осіб. Цей портрет називається «Груповий портрет стрільців гільдії святого Адріана». Тобто ці люди, вони не мають родинних зв'язків, але вони всі об'єднані спільною справою, вони стрільці, вони знайомі. І тому художник намалював, що ось вони так сидять, відпочивають, у них он келихи в руках, вони, мабуть, снідають, обідають і так далі. Тому ми з вами також сьогодні спробуємо намалювати груповий портрет, груповий або парний. Також ми з вами розглянули про деяких художників, їхні зразки робіт. Ось також іще художник Антоніс Ван Дейк зобразив свій автопортрет зі своєю дружиною і своєю донечкою. Автопортрет, але який став іще і груповим портретом. Груповий портрет – це троє і більше людей. Може бути їх там тисяча, сотня, скільки поміститься на фоні. Також є такий різновид портретів, який називається шарж. Шарж – це таке стилізоване зображення людини. Ось подивіться, відомий художник Пабло Пікассо, і ось шарж на нього. В такому виді портретів художник зображує самі-самі основні риси, які підкреслюють зовнішність людини. В когось, наприклад, там великі очі, або вуха, які там трішки стирчать, або гарне руде волосся. І саме ось цю родзинку художник підкреслює. Давайте ще подивимось зразки. Це шарж на всесвітньо відомого актору німого кіно Чарлі Чапліна.
Подивіться, Чарлі Чаплін майже ніколи не ходив без свого капелюха, і художник зобразив його саме з капелюшком і палицею. Також, можливо, ви знаєте, хто це. Судячи з мікрофону, це співачка, і це співачка Мадонна. А це хто такий? Можливо, ви знаєте? Це дуже відомий актор. Це актор Джекі Чан. І художник його зобразив в такому костюмі, тому що Джекі Чан, він майстер бойового мистецтва, навіть тут він зображений в цьому костюмі. Тому художник передає якісь його основні риси. Ну і це музикант Елвіс Преслі. Ось. І зачіска в нього така сама, і обов'язковий атрибут – це гітара. Те, чим любить людина займатися. Це може бути навіть лікар там з баночкою пігулок або з шприцом, це може бути вчитель з указкою і так далі, щоб щось було, щоб якась річ вказувала на вид діяльності людини. Отже, сьогодні ми з вами спробуємо намалювати парний або груповий портрет себе з другом, з бабусею або дідусем, або з батьками. Отже, парний портрет – це дві людини, а груповий портрет – це три і більше людей. Подумайте, кого б ви хотіли зобразити? Можливо, це ви з матусею або батьком, можливо, це ви з подружкою, можливо, це ви з братом чи сестрою, або ви з батьками. Це вже буде груповий портрет, тому що буде троє і більше людей. Можна намалювати на вертикальному форматі, як ось тут на зразку, можна на горизонтальному, якщо людей багато. Чим більше людей, тим нам потрібно їх розмістити всіх. Обираємо вертикальний, горизонтальний формат. А для двох людей може підійти і вертикальний. Працюйте матеріалами, якими вам захочеться. Фарби, олівці, фломастери. Обирайте самі. Я вам всім бажаю натхнення. Я думаю, що ви запам'ятали, що таке диптих. Почитайте ще, зупиніть відео на паузу і почитайте. Що таке гармонія? Ми з вами також вивчали в попередніх класах, що це поєднання всіх засобів на листку паперу. Да? Це композиція ще називають, гармонійне поєднання частин цілого. Що таке композиція? Що таке шарж? Ви це все зможете повторити. Отже, буду чекати ваші роботи. Всім до побачення!